Через бойові дії та підрив Каховської ГЕС збитки в рибній галузі лише Миколаївської та Херсонської областей сягають десятків мільярдів гривень. Через дії окупантів затоплені два державних рибовідтворювальних заводи, завдяки яким в попередні роки відбувалось зариблення українських річок. Неодноразово в цих двох областях ставався мор риби, в тому числі через потрапляння чорноморської води у прісні водойми.
Однак ця галузь зазнає збитків навіть там, де не відбувалося бойових дій і підтоплення. Як нині виживають підприємства рибної галузі, розкаже наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз наживо зі студією і поспілкувалася з, раніше з власниками ставків на Миколаївщині. Наталю, вітаємо. То яка нині ситуація і що тобі сказали?
Вітаю, колеги. Ті власники рибних господарств, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що припинили свою роботу майже з перших днів повномасштабного вторгнення, адже ті підприємці, які раніше збували їх рибу, закрилися, більше товар не приймали. Пан Микола, власник рибного фермерства, з яким ми поспілкувалися, раніше збував свою рибу далеко за межами Миколаївської області, мав клієнтів у Херсоні, Одесі і навіть у Харкові. Однак нині всі ці контакти втрачені. Зараз намагається бізнес відновлювати, а контакти заводити нові. Однак, каже, повернутися до довоєнних об'ємів буде складно. Якщо раніше він збував на рік до тридцяти тонн риби, то зараз в половину менше. І це при тому, що процес вирощування риби доволі складний, довгий, копіткий, пов'язаний з багатьма ризиками. Пропоную далі послухати пряму мову.
Буває ще із-за погодних условій, буває пересихання, що дуже тяжело з водою. В нас є запасний резервуар, ми потім перекачуємо воду, ще кислород докачуємо, бо кислорода теж, як пересихає ставок, нехватка.
Переважно власники рибних господарств області вирощують такі види ставкової риби, як короп, товстолоб та білий амур. Однак після підриву на Каховській ГЕС у Миколаївській та Херсонській областях була заборона на вилов із подальшим продажем риби у місцевих ставках. І хоча такі ставки, як у пана Миколи, не не потрапляли під, в зону підтоплення, однак, тим не менш, вони потрапляли під заборону. Їм не можна було теж торгувати рибою. Бізнес, який щойно вдалося відновити, знову був на простої. Та попри всі ці складнощі, місцеві рибні фермери мають плани не лише відновлювати свій бізнес, а й розвивати його. Будують нові мальочники, це такі невеличкі ставки, у яких розводять малька, а ще задумуються над тим, щоб розводити нові види промислової риби і не тільки. Пропоную далі з цього приводу пряму мову послухати.
Цей став в своє время дуже славився раком. Дуже було багато раку. Не по ізвісній причині він, його, він іщез. Осталося процентів десять. Ми плануємо в будущому возобновити цю популяцію рака тут.
Але для цього нам не вистачає морозильних камер, мобільних морозильних. Ну, то машина з морозильною камерою, щоб була.
Наразі в цьому році в Україні був підписаний закон про вдосконалення дерегулювання рибного господарства. Він передбачає виконання низки а, різних заходів, які мають посилити рибну галузь в Україні і покращити її роботу, а також посилити боротьбу із браконьєрством. І це вся інформація, що маю на даний час. Колеги, передаю слово вам.
Наталю, дякуємо. З нами наживо була Наталя Якобсон-Белібова, наша кореспондентка, яка розповіла про стан рибного господарства на Миколаївщині.